Вітаємо в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні говоритимемо про підбиття підсумків виступу збірної України та спортсменів Харківщини на Паралімпійських іграх 2024 року. У нас в гостях начальник управління у справах молоді та спорту обласної військової адміністрації Костянтин Ананченко та український плавець, заслужений майстер спорту України, багаторазовий паралімпійський чемпіон Максим Веракса. Пане Костянтине, вам слово.
Так, ще раз дякую. Дякую прес-службі, що звертаєте увагу до спорту. Дуже приємно. І ще раз ми наголошуємо також про те, що це дуже така мультимедійна, спортивна, колосальні змагання, Паралімпійські ігри. Вони у нас тільки закінчилися Олімпійські ігри і розпочались Паралімпійські ігри, на яких ми всі бачили феєричні виступи наших спортсменів і загальне сьоме командне місце на Паралімпійських іграх. Можна сказати, це дуже так класний результат. Хотілося б сказати про харківських спортсменів, які брали участь у складі збірної команди України. Загалом 140 спортсменів від України поїхало до Паралімпійських ігор в Париж. І 9 спортсменів з Харківщини представляли також Україну на цих змаганнях. Знаєте, дуже такі трепетні змагання і дуже багато переживань було щодо виступу наших спортсменів. І це і фехтування, колясочники, які виступали і здобули медалі, це і зараз з нами присутній Максим Веракса, якого можна, знаєте, декілька разів казати найкращий спортсмен. І це дійсно так, тому що за кількістю медалей, які він завоював за свій період, а це 5 Олімпійських ігор, це 20 років фактично в одній формі, і це, знаєте, момент концентрації спортсмена, підготовки спортсмена, організації, про те, що можна казати декілька разів, і це 16 медалей. І зараз Максим вибрав срібну медаль на Паралімпійських іграх в Парижі. І я вважаю, що міг ще вибороти медаль, да, Максим? можна було?
Так, так.
На якій дистанції це можна було робити?
Ще 50 метрів.
50 метрів. А чому це сталося? То, ну, не вдалося.
Не знаю, утром плилось так легко на відбірному етапі. Вечором думав, я покращу. Ну, я завжди покращив ввечері результат. То проплив трохи гірше і Ну, якесь таке четверте, дерев'яна така медаль, як у нас спортсмени говорять.
Четверте місце.
Таке саме таке обидно, да.
Угу. Обідна десь медаль. А дивись, ну, знаєш, ми трошечки, якщо можна, я про Паралімпійські ігри, і для Максима це вже п'яті Паралімпійські ігри, і можна сказати, що ти бачив вже і Пекін, так, і Лондонська олімпіада, і в Бразилії, і зараз і Токійська, і Паризька олімпіада. Для тебе яка була найгарніша за емоціями і за відкриттям, може, за відчуттями, по організації? Яка Паралімпіада для тебе була дуже така?
Ну, перша Паралімпіада була сама, ну, сама емоційна і по організації Пекін був, ну, був дуже такий рівень високий.
Це 2008 рік, так я?
А потім так, відкриття було ще таке скромніше, але питалося, скажімо так, отигратися на медалях.
Угу.
Медалі зробили більше, красивіше, там, красивіше, там в Ріо було там, с шариками внутри, там, в третьем, втором, первом месте количество шариков было, ну, это для людей слабослышащих или невидящих, делали так, чтобы ты трясешь медали, ты понимаешь, какое это место.
А в камеру.
Ну, они же не видят медаль, они
Угу. Це така особливість була на яких Олімпійських іграх?
в Ріо такое, да, таке було.
В Ріо, так.
В Токіо просто зробили таку велику товсту, а от в Парижі вони переплюнули, вони зробили ще товше, і кусочок Ейфелевої башні посередині стоїть.
Сплава Ейфелевої башні, так. Ну, кожна медаль, я розумію, має свою історію, і паризька медаль також має свою історію, і токійська. А для тебе яка сама цінна олімпійська медаль із цих всіх? Ну, я бачу, вона така дуже важка, ну, блін.
Ну, вот это одна із тяжких медалей, бо різниця в результаті: третє місце одна сота і четверте місце 3 сотих.
Угу.
Ну, это люди практично одновременно коснулися до бортику, тобто вот така вона тяжка.
Дуже, дуже напружено.
І ще от прошлу токійську паралімпіаду була на 50 метрів, теж було 83 сотих, і два чоловіка 85 сотих. Ну, 2 сотих різниця четверте, п'яте місце.
Угу.
Тобто 83 і 85, буквально от три чоловіка влізли в 2 соти. Ну, дуже емоційна і тяжка така медаль.
Це дуже...
Ті, які вибориш, от одна сота.
Я, знаєте, що хочу сказати? Ну, що, по-перше, ви друг друга підтримуєте на змаганнях, це ми бачимо і бачили, і коли виїжджали спортсмени, і такі відчувається командний дух. Но мені здається, важче всього було Максиму Сербіну. Він тотально у нас сліпий, і це для нього друга олімпійська, так, Олімпійські ігри.
Так, Олімпійські ігри, да.
І хлопець проявляв, ну, для мене, я дивився його виступи, виходи, це, ну, взагалі, як то кажуть, до мурашок, тому що, ну, блін, хлопець в такі важкі часи, і підготовка його проходила, ну, тотально сліпий, і постійно з ним знаходиться людина, яка йому допомагає. Про його виступ, як він виступав, це золото на Паралімпійських іграх і світовий рекорд минута 05 на 100 метрів брасом. Як підтримували, що проходило там?
Ми з Мішею Сербіним друзі, і друзі не на словах. Він може так позвонити: "Максим, мені треба до столової". Там тренер поїхав з другим спортсменом. Я говорю: "Міша, пішли, ну, взагалі, навіть не спрашивай, там можна, не можна. Я говорю, пішли, і я тобі допоможу. Він хлопець такий бойовий.
А він переживав сильно, от, ну, блін, золото, реально це, ну, і
Ну, він такий емоційний хлопець, також, і як і я, ну, може, ми так і здружилися, да.
сошлитесь, ага.
І його ну, емоції перед стартом він не показував таких. Він, ну, як-то так згуртувався. І, ну, я знав, що це його коронка. Ну, світовий рекорд не кожен день б'ється. Фінішував просто феноменально. Я, ну, как би, так, бачив заплив. Він именно на фінішу, як говориться, віддав ну, всі сили, максимум так.
Максимум.
І результат, рекорд миру, ну, просто, просто супер.
Я знаєш, також у мене є таке, я згадую таку дівчину, якщо ти пам'ятаєш, Наталія Прилагаєва.
Так.
Вона взагалі, коли її підвозили до басейну, і вона пригала з коляски в воду, да, це взагалі було також, вона у нас паралімпійська чемпіонка.
Воду.
І, ну, також дуже багато людей коментувало, і це була така, мабуть, також виступ дуже емоційний, тому що дівчина, ну, на колясі просто впригує в воду і показує таки також неймовірну силу духа. І я завжди захоплювався людьми, які, знаєш, попри те, що в них немає якісь особливості, так, можливості Повністю тренуватися, вони ніколи не опускали своїх рук і завжди йшли попереду. І я про того же хотів би сказати. Так, Олена Федота Ісаєва, в неї дві бронзи, одна срібна медаль з фехтування на візках, також дуже класний результат, також вітаємо Олену. Також Євгенія Бріус, срібна медаль в командній жіночій шпагі. Хотілося б також сказати про теніс. Марина Литовченко стала срібною призеркою з настольного тенісу в індивідуальних змаганнях. І дебютантом Паралімпійських ігор став у нас Данило Семенихін, який так, вибрав бронзову медаль.
Семенихін.
Ми можемо також сказати ще про Романа Бондаренка, який посів шосте місце з плавання, і Максим Петренчук, який виборов восьме місце в волейболі сидячи. Так, ну, ще раз хотілося б привітати всіх спортсменів. Ми так, знаєш, закцентували увагу на плаванні, тому що плавання здобуло найбільшу кількість медалей, і це забойний вид спорту не тільки в Харківській області, а й во всій Україні. Після змагань хочу сказати, що наші спортсмени будуть получати премію. Ще раз подякувати і адміністрації, Синєгубову Олегу Васильовичу за підтримку, тому що наші спортсмени зараз збільшили премію для виплати для наших спортсменів. Також збільшилась у нас і стипендія для спортсменів. Це також, знаєте, дуже важливий шаг для підтримки спортсменів, тому що стимуляція, і ми бачимо, що є такі моменти, пользуючись такою можливістю, коли Харків, взагалі Україна знаходиться в дуже важкому стані, деякі країни пропонують нашим спортсменам перебиратися до своїх лав.
Стимуляція. Так.
Це також такі є і скандальні переходи, і ситуації з нашими спортсменами, переходи ще до інших областей. Тому утримувати спортсменів таким чином, підвищуючи премію, стипендію, ще раз дякуємо. Якщо є питання, основну інформацію, як то кажуть, ми стосовно Паралімпійських ігор, будь ласка.
Дякую, пане Костянтине і пане Максиме, за цікаву розповідь. Переходимо до питань від журналістів.
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Максиме, вітаю з медаллю.
Доброго дня.
Костянтин сказав, що дійсно для вас це не перші Паралімпійські ігри і далеко не перша медаль і так далі. І все-таки, от, концентруючись на цьому вашому срібному запливі, так, чи не могли б ви його прокоментувати, от наскільки він запеклим був? Ну, ми бачимо результати на фініші, але все-таки як це відчувалося от під час самого запливу і що відчували на фініші, коли зрозуміли, який ваш результат?
Ну, я так бачив заплив, і, ну, в началі запливу ми так як розминаємось, знаєте, як, ну, так ну, потужно, ну, на нашому сленгу плавців ми розганяємось, а другий полтинник вже, ну, там вже викладаєшся на максимум. І ну, на відео, наскільки я бачив, то есть, касались люди раніше мене, но там ще є такі камери зверху, і мої друзі, ну, по команді говорять, ти касався прямою рукою, а хлопці касались вот так. И из этого сыграло то, что как бы втикнув в бортик, а хлопці, ну так, скажімо так, притормозилися. Ну, на відео я бачу, що я кидаю руку четвертий. Ну, так настолько близко, даже люди уже начали поднимать голову. Ну, как вот, когда ты касаешься, ты автоматически поднимаешь голову. И они уже начинают поднимать голову, а я позже. Ну, бачу, що у нас, як припливаєш на тумбочках, і коли Да, лампочки загораються.
Фіксація.
Перше місце одна лампочка, а друге місце. Ну, я бачу лампочки, я вже, <laughs> як говориться, спокійно вже відплив. Я не бачу, скільки там, одна, дві лампочки. Ну, і переглядав, що от касався четвертий, ну, коснувся по факту другий. От така, ну, не знаю, як сказати, везіння.
Яке от саме відчуття на фініші, усвідомлення того, що так, ви, ну, другий, хоча <laughs> все вказувало на інше, так? І що для вас про відчуття, і що для вас означає взагалі ця медаль? Ну, як ми і сказали, і Костянтин сказав, що дійсно не перша, але крайня, скажімо так.
Ну, вона золота для мене. Для мене, говорить, Максим, це золота медаль. Для мене вона, ну, навіть було б третє місце. Для мене вона була золота, бо мені буквально перед Паралімпіадою виповнилося 40 років. Хлопці, котрі плили зі мною, 27, 30, 33, ну, вони молодші. І, ну, как би, взагалі так приємно, що можна боротися більш з молодими спортсменами.
Дозвольте, ще одне хотів про атмосферу загалом. От Костянтин почав, так, порівнюючи там з іншими і так далі. Яка це була атмосфера на самій Паралімпіаді? Наскільки вона сприяла концентрації саме на змаганнях? Ну, бачили ми різні процеси.
Ну, некоторі молоді спортсмени не справлялися з емоціями. Ну, дуже громко і, ну, такої громкості на змаганнях, ну, ще не було. Дуже велика арена, ну, дуже много людей, і, ну, некоторі спортсмени не справлялися з командою. Знали, що спортсмен готовий, все, але от емоційно і він, ну, не займав призові міста, хоча був готовий на дуже такий класний результат. І, ну, я от, наприклад, перед запливом, ну, как-то надо відключатися. Вот дорожка, ну, не думати про результат, просто виклад, ти вже все зробив. Все, що треба було зробити, ти зробив, треба видати вот просто результат и как бы не слышать, потому что когда ты начинаешь вот это слышать, у тебя начинается тремор, и многие спортсмены сгорают на старте. Такой есть вот как бы спортсмен сгорел. Все, он стоит, у нього сил нема і плисти, і там бігти, і пригати. Таке присутствие, да. Ну, я нормально справлявся, просто відключався від і, ну, знав, що мені треба в цю секунду видати максимальний результат. Ну, молоді хлопці не всі справлялися.
Добрий день.
Добре.
Максим, вітаю ще раз з медаллю паралімпійською.
Дякую.
Підскажіть, як проходила підготовка до Паралімпійських ігор, і з якими труднощами зіткнулися? Це нелегкий час для України.
Це можна роздути тему на дуже довгий час. Я всією сім'єю знаходжусь в Харкові, і, ну, це дуже, дуже емоційно і не дуже такі позитивні емоції. Бо бувало, приїжджав на тренування і, ну, йшовши до басейну, от я, наприклад, в басейні ХПІ тренувався, і прильот десь рядом. Ну, я ж аж присідав понад стіночкою в укриття, і відмінялися тренування, і так, бувало, коли збор, виїжджав на збор, хвилювався за сім'ю, тому що сім'я оставалася в Харкові, я за жінку переживав, за дітей. Ну, дуже важко. Ця підготовка,
Коштує золота.
да, вона запомниться на все життя. Ну, дуже важка. Важка, но хлопцям на передовій ще важче. От з цією мислю ми і виборювали медалі. Що, ну, ми повинні привести победу.
Позитивний такий результат в Україну, щоб показати, що навіть в такий важкий час ми не здаємось.
Ще такі запитання. Ну, ви один з найтитулованіших спортсменів, не тільки Харківщина, а й України, і 8 вже золотих медалей Паралімпіади, перемоги на чемпіонатах світу, Європи. Де знаходити мотивацію знову виходити на доріжку і завойовувати нові медалі?
Ну, я так, знаете, после каждой Паралимпиады говорю, ну, наверное, це все, кінець, остання. Ну, так, місяць-два віддихаю, і потім, ну, ладно, ще попробую, може получится, и вот как-то так дальше завязывается, завязывается. Тренер говорит, ну, приходи раз на тренування, два. Ну, ще сім'я мене мотивує, те, що вони как би так бачать, говорять: "Папа, ти так от это рано встаєш, там, їдеш там на святах теж, ну, без там, буває вихідних, і от всі святкують, а ти йдеш на тренування, що знаєш, тому що у тебе змагання попереду. І такий спортивний режим. Ну, мені він подобається, бо ти знаходишся все время в формі і, ну, чувствуешь себя, скажем так, лучше. Когда вот не тренуєшся, начинает там боліти спина, там ще, и, наверное, вот это тоже связывает, сказать, я все время в форме, я себя нормально почуваюсь. І, ну, сім'я на більш такої степені мені мотивує, що от є сім'я. Для них я так виборюю ці медалі, скажімо так, от вони мені мотивують, скажімо так.
А чи буде шоста Паралімпіада для вас? Чи ще не думали про це?
<laughs> Ну, мне тренер так запустив ужа, как говорится, и говорит: "Ну, давай попробуешь там, может, по одному тренуванню", это так, потому что он тоже понимает, что буде дома сидіти без діла. Так хоть секундомер там покричить, там дасть завдання, така, ну, спортивна жизнь, вона дуже така інтересна. Много людей Много друзей, і все це мотивує максимально оставатися в спорті. Ну, як говорять, в своїй тарілці. Знаєте, кожний чоловік, людина, котра займається, ну, скажімо, любими справами, він кайфує від цього.
Любими справою.
І от нам тяжко, але ми в котрій, ну, в такій формі от кайфуємо від цього, що от важко, но да, і коли в тебе ти пройшов цей путь, і коли в кінці є медаль, результат, ну, ти мотивуєшся, даже якщо тобі важко, ти мотивуєшся і робиш далі.
Але ти переборов це.
Дякуємо нашим спікерам за цікаву розмову. Нагадаю, сьогодні в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації з нами були начальник управління у справах молоді та спорту ХОВА Костянтин Ананченко та український плавець, заслужений майстер спорту України, багаторазовий паралімпійський чемпіон Максим Веракса.